Доброго дня! Сьогодні розповім трішки по меню і функціоналу X-Finder B L E. Це друга версія X-Finder. Так, почнемо з ґрунт-балансу. Щоб вімкнути ґрунт-баланс, нам потрібно затиснути кнопку вниз і відкривається ґрунт-баланс. Є авто режим ґрунт-балансу, також є ручний. Давайте спробуємо авто. Ну, потрібно над землею піднімати датчики і опускати. Ось дев'яносто показує. Я тут імітацію ґрунта взяв. У мене є. Все, вісімдесят сім ґрунт. Також можна ручним режимом це все зробити. Щоб вийти звідси, також затискна-, затискаємо кнопку і виходимо. Потім, що ще в нас є в цьому головному меню, так сказати. S. Це самий повільний фільтр від шумів, і по глибині він най-, найглибше бере. Потім, якщо натиснути кнопку ОК і втримати її протягом одної секунди, ми переключимо на N. Це фільтр вже чуть швидше, но менш шумніший, но трішки менше бере глибину. Це потрібно для слабо замусорених місць, де не сильно багато заліза. І F це саме найменше бере глибину, самий тихий, самий стабільний для замусорених місць, там де багато заліза і всього іншого. Потім можна перемкнути робоче меню, ось годограф, також є у нас сценограф. Також одну секунду потрібно затискувати, щоб переходити в інше меню. Потім, що ще у нас в цьому меню є? Я-, якщо затиснути кнопку вверх і потримати її одну секунду, вмикається фонарик. Вон. Також затиснути <clears throat> вимикається. Щоб зайти в меню, в основне, потрібно затиснути кнопку вліво на одну секунду. Перше, що ми бачимо, гучність. Гучність чорних, цвітних, кольорових металів і гучність внизу чорних металів. Також <clears throat> можна вімкнути вібро. І якщо вийти з вібро, він буде в нас із сигналом буде вібрувати сам прилад. І ще буде з-, світодіод блимати. Вимикаємо. Яркість. Яркість — це яркість дисплея. Можна більшу, можна меншу. На ваш вкус. Звукова схема є чотири тона, стандарт <clears throat> десять тонів і поліфонія там дев'яносто тонів, якщо не помиляюсь. Потім корекція V D I. Це потрібно, напевно, ще одне відео зняти про це. Ну, давайте розповім приблизно. Корекція V D I, воно здвигає весь спектр V D I вліво або вправо. Таким чином ми можемо впустити, що буде прилад бачити так називаємо гарячі камні, або вирізати їх. Ось, наприклад, давайте вийдемо, візьмемо монетку. Ось. Мідна, мідна здорова монета вісімдесят сім. Якщо зайти сюди, здвинути вправо, перестаратися дуже багато, там на чотири, то ми мідь можемо взагалі не побачити. І якщо її дуже нижче нуля спустити вліво, о, ми мідь також спускаємо вліво. Тут краще налаштувати так, щоб був на мідну здорову монету сигнал вісімдесят сім вісімдесят шість. Також, якщо дуже жарко на вулиці, там плюс тридцять і вище, також бажано перевірити цю функцію. І якщо на вулиці ще мінусова температура, так що воно можна здвинути на один чи на два. Ну, потрібно перевірити монеткою, або ми ще там ставимо такий квадратик із катушкою. Так, дискрім мінімальний. Це чорні сигнали вирізаємо. Ось мінімальні можна до нуля вирізати. І не буде чорних сигналів взагалі. <clears throat> Ось. Якщо затиснути і держати кнопку, воно по п'ять секторів вирізає. Ось, наприклад, візьмемо, виріжемо до нуля. І все. У нас чорні сигнали не, не попадають. Такий шум. Чорні сигнали не попадають. Також можна вирізати ось плюсові. Там, наприклад, якщо до сімдесяти одного, то вище вже вище, не буде попадати мідь і так далі. Ось, мідна монета здорова. Немає її. Так, це по дискриму. Максимальне це кольорові, мінімальне це чорні метали. Тут виставляти потрібно вісімдесят сім, а мінімум я виставляю мінус сімдесят п'ять. Ну, хто як хоче, можна. Бо далі там дуже мілке, дуже мілка ржавчина попадає, і не дуже я хочу її озвучувати. Мова. Мови в нас є англійська, українська, італійська та польська. Все. Поки на мовах все. Якщо потрібно буде ще якусь мову, окрім руської, то добавимо, бо російської мови на цьому приладі не буде. Wi-Fi загрузка — це загружати прошивку через телефон по Wi-Fi. Це я знімлю в наступному відео. Що ще? Дельта ґрунта баланса. Також, напевно, я якось знімлю по ґрунту і по корекції V D I інше відео. Ну, самі нормальні налаштування — це четвірку виставити і буде нормально. Інформація. Інформація — це ваш мак-адрес датчика та версія прошивки. Струм. Струм можна додати, це ми недавно додали функцію нову по струму. Можна додати струма більше або менше в датчик. Якщо ґрунт сухий, можна більше додати струма, буде трішки вища чутливість і буде краще бачити цілі. Ну, якщо ґрунт вологий, то краще зменшити це, щоб не було лишніх сигналів, і також буде нормально працювати. Начебто все розказав. Все, підписуйтесь на канал, підтримуйте українських виробників. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого. До побачення.